Ну так підемо на фільм, блін, скоро прокат закінчиться.
Ні, ну чому ні?
Ні. Я не хочу.
О,
Так класний фільм, блін, стільки
Фільм такий.
о, Вань, привіт.
чекаю.
Привіт!
А що ти робиш?
А пам'ятаєте мій проект, на який я пітчився? Прибрати Карпати?
Так.
Так.
Ну, вгадайте!
Ну.
Що?
Я взяв грант!
Вау!
Красавчик.
Ти сюди.
Молодець!
Ну от, власне, збираюсь в експедицію.
То ми їдемо в Карпати?
Карпати.
А коли, власне, їдемо?
О, окей, друзі, ви тільки не ображайтесь, але ви поки не їдете.
Як це не їдемо?
Чому?
Ну, там така ситуація, розумієте, для мене це вперше такий великий проект. І грошей багато, і відповідальність велика. Я вже набрав команду спеціалістів.
То і наскільки ти їдеш?
На місяць.
Так довго.
Ну.
Дядьку, давай не веди там шуму. Тримаємо кулачки.
В тебе все вийде, Вань.
Чекаємо красивих відео.
Дякую вам дуже за підтримку. Обіймашки.
Давай.
Ну, я ж, якщо що, нікуди не зникаю, на зв'язочку там.
Добре.
Стій, ти що, мою чашку стрельнув?
Я поверну.
Наскільки ви соціальна людина?
О, не дуже, якщо чесно. Я спілкуюся з багатьма, мені здається, просто підтримую контакт. Наприклад, мені не важко там, не знаю, допомогти чимось, якось поверхньо спілкуватися, але от саме друзів в мене небагато.
Кирило, наскільки ви соціальна людина?
Теж не дуже. Ну, мені просто складно починати спілкуватися зі всіма, але якщо я можу почати, то мені легко продовжити це.
Які є соціальні механізми у суспільстві, на вашу думку?
Соціальні механізми? А що це взагалі хоч приблизно мається на увазі?
Типу відносин.
Відносин, ну, на мою думку, в суспільстві основний механізм – це ну, намагання кожного індивідуума або групи індивідумів отримати якомога більше ресурсів собі, якомога менше витративши ресурсів натомість. Тобто на цьому все продиктовано. А в основі цього лежить прагнення вижити і розмножитись, закладене інстинктами.
Як ви вирішуєте конфлікти зі своїми друзями?
Я стараюся просто розмовляти завжди. <laughs> Просто говорити свої почуття.
А Ваня кому-небудь дзвонив?
Ні.
Не дзвонив, а що?
Та я просто ще 2 дні тому йому написала, а він навіть повідомлення не продивився. То думаю, може, щось сталося.
Скоріш за все, він просто дуже зайнятий.
Або просто забув про нас. Та ні, ні, я розумію, він просто дуже зайнятий. Я йому теж дзвонив. Він не відповів.
А давайте зробимо селфі втрьох і надішлемо йому.
Олено, вітаю вас в жовтому автобусі.
І одразу є таке запитання. Чи можете ви керувати емоціями глядача? І якщо так, то яким чином?
Будь-хто може керувати емоціями, починаючи з себе. І режисер, мабуть, що людина, яка найбільше прагне керувати емоціями, бо в кіно є два механізми. Перший механізм – це ідентифікація з персонажем, коли ми наче потрапляємо в його свідомість і відчуваємо, що ми – це він. А другий механізм – це проєкція. Він взагалі вважається таким трохи захисним механізмом, бо ми проєцирувати можемо не тільки ті якості, які нам подобаються. Ну, тобто, типу, ми обидві руді, наприклад, і це приємно. Але ми часто проєцируємо якості, які нам не подобаються. Типу, це не я зробив, це ти. Це коли от ми в інших бачимо насправді те, що в нас. І два ці механізми, вони роблять кіно дуже потужним інструментом маніпуляції.
Ага, то режисери – це найбільші маніпулятори.
Це такі найбільші ляльководи. Але тут є інша історія про маніпуляцію. Бо маніпуляція дуже важлива, вона спрямована на адресата, да? І вона відбувається доти, доки ви не усвідомлюєте, що відбувається. Ну, тобто це частина маніпуляції. Вона спрацює тільки коли той, на кого вона спрямована, не розуміє, що відбувається. Як тільки ви зрозуміли, це перестає бути маніпуляцією. Це може перетворитись на гру. Ну, таку, ми зіграємо гру, флірт – це не маніпуляція. Це таки, ми знаємо всі правила гри. Це не маніпуляція. Тобто він не підпадає, бо ми усвідомлюємо, що зараз, типу, я показую кращі якості, інша стать показує кращі якості. Це не зовсім маніпуляція. Але ви праві, маніпуляція відбувається саме на емоціях. Ну, тобто це ти, мабуть, що ниточки, за які і смикає режисер.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, щоб не піддаватися на ось такі маніпуляції з твоїми емоціями. По-перше, чи можете дати кілька практичних порад і наскільки це про емоційний інтелект людини?
Як не дивно, це може так трохи егоїзму, коли вам щось пропонують, там швидкість. Ну, напори швидкість – це завжди Це завжди така, ну, я ще собі ще збираю маркери маніпуляції. Є топорні, звісно, маркери з розряду «Боже, яка ти прекрасна, яка ти добра, хороша людина». Ну, тобто це, от, одразу хочеться спросити, що ти хочеш? От, давай, давай до діла перейдемо. Ну, це, звісно, топорні якісь маніпуляції. Більш тонкі – це коли маніпулюють вашими реально інтересами, і ще чимось. І коли ви стаєте, тут ви потрапляєте в таку ловушку послідовності. По емоції це ірраціональна історія. Ну, це не про логіку. А ловушка послідовності в тому, що я сказав, значить, я повинен зробити. І вас на цьому, ти ж мені пообіцяв. Та я коли обіцяв, це було 2 місяці тому, я був в іншому стані, були інші умови. Якщо я пообіцяв добровільно, то ти готовий, і ми не обговорювали, коли це буде, то ти готовий до того, що, ну, підлаштовуватись під мої інтереси. І оця ловушка послідовності, що людина повинна бути послідовною, не повинна. Вона буває ірраціональною. Мало того, ми радіємо, коли в людей змінюється думка, люди взагалі-то розвиваються. І дати собі право бути ну, собою – це дуже важливо. Ну, тобто, задати собі питання, я це роблю. Ну, тобто, ну, якщо була приклад конкретної маніпуляції, я б, може, на прикладі привела. Ну, якщо, от, не знаю, там вас щось попросили або щось, я це роблю, щоб що? Щоб сподобатись, щоб не образити подругу, там, щоб, ну, щоб що я це роблю? Ну, такі, ну, це теж вимагає трохи такої паузи.
Дівчат, може, на тройнички?
В мене нова ідея. Знімемо TikTok. Та ну, ви серйозно?
Знаєте, я і вдома можу пограти.
Маніпулятор для досягнення своєї мети використовує соціальні механізми. Саме використовує. Соціальні механізми – це як сила гравітації в природі. Вона не може зламатись і не може кудись піти, але дехто її використовує, хто може, і не завжди це погано, це нормально, але дехто використовує у власних цілях поза мораллю, поза етикою. То, звісно, що маніпуляція спирається на психологічні закони і на соціальні механізми, соціально-психологічні механізми. Як використовують? Я вже колись наводив приклад, що емоція вдячності, емоція віддати, що якщо ти мені щось дав, то значить і я тобі щось можу дати. Вона використовується. Тобто даш людині щось, якусь цукерочку невеличку, а вона потім тобі дасть $1000, тому що вона <laughs> відчуває, що вона винна щось. Ось вам використання, наприклад, соціального механізму взаємної вдячності, механізму поваги до старших, наприклад, можна маніпулювати цим, що я ж старша людина, значить, давай мені там щось, те, що за іншими критеріями ти не повинен давати. Або, навпаки, дитяча маніпуляція, що я без тебе не впораюсь, якісь сльози, емоції, все. Ну, ні, щоб поговорити, а через соціальні механізми співчуття до тих, хто слабший, можна щось собі видурити, вибачте за таке слово.
Сюрприз!
О, Ваня! Привіт! З поверненням.
Привіт!
Круто!
Здорово! Що там, як Карпати?
Я вже думала, з тобою щось трапилося.
Був в горах?
Боже, такий радий вас бачити.
Знаєш, як ми сумували за тобою? Ну, розказуй.
Ну.
Що там в тебе, кажи?
По правді я в дупі.
Що? Це чому?
Бачите, ті, кого я називав спеціалістами, виявилися бовдурами, повними амбіцій, які тільки те й робили, що сперечалися, а не працювали. І зараз у мене ні сайту, ні промо, ні нормальних соцмереж. І по правді мені дуже треба ваша допомога.
Ну, але ми не спеціалісти взагалі.
Ну, але ж ви мене чуєте і розумієте майже з півслова.
Так, бо ми ж твої друзі.
Старий, да не переймайся ти, ми завжди з тобою. Якщо. Кажи, що треба робити. Так, все, дівчата, вийдіть з кадру. Наталі. Вань, готов?
Майже. Давай.
І почали.
Карпати на межі екологічної катастрофи. Ліси страждають від вирубки та сміття. Долучайтесь до міжнародної ініціативи з порятунку Карпат. Ви можете стати волонтером нашої команди або підтримати нас донатом за реквізитами. Більше інформації під відео. І пам'ятайте, майбутнє України в наших руках. Дякую вам, друзі. Я вас обожнюю.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Діла і так не камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ шпарить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити. Як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам.